Людство, вітання! Ви на каналі Tetiana Nikon Motivation. І в сьогоднішньому подкасті тема конкуренція – це міраж двадцять першого століття. Знаю, що ви подумали, якась кончена, <laughs> яка конкуренція міраж? Конкуренція на кожному кроці, куди не глянь, у всіх сферах та нішах. Але давайте подивимося на це з іншого інформаційного кута. В конкуренції можна виділити три гілки або напрями. Це конкуренція товарів, всім відома, конкуренція послуг також. Та оскільки в двадцять першому столітті набуло широкого значення розвиток особистості, то це конкуренція між людьми. На прикладі, який спікер краще? Той, хто багато говорить чи якісно, той, хто красиво виглядає, чи ємно, лаконічно розповідає, ну і так далі. Наразі а люди через слово конкуренція не можуть працювати. Тобто, якщо почули вираз «не йди туди, то велика конкуренція», або «не суйся туди, там тебе з'їдять», то все, людина настільки демотивована, що процеси на планеті Земля, у мене таке відчуття, зупиняються в розвитку на деякі секунди, хвилини. А у мене економічна освіта, і я ще з університетських часів не любила це слово конкуренція, тому що дійсно, коли чуєш його, все, не хочеться нічого робити. Нападуть, з'їдять, знищать. Хоча є думка, що конкуренція – це ключ до успіху, і це також вірно, і також працює, тому що всередині вмикається такий собі спорт, змагання, виграю чи не виграю. Але в даному подкасті це більше для тих, на кого слово конкуренція тисне, аніж мотивує до подальших дій. То чи є вихід, якщо для вас конкуренція – це як бетонна плита на голові? Вихід є завжди, просто не завжди бачимо. Отже, якщо, дивіться, якщо відноситися до конкуренції як до інфраструктури, а, та що всі ми люди працюємо на благо людства, розвитку та процвітання, то стає вже якось не так трагічно в думкових процесах. Погодьтесь. Інфраструктура – це як необхідність створення чогось особливого, коли спиш і бачиш, так? <laughs> Коли я почала займатися мотиваційною діяльністю, то не думала, чи є представники в мотиваційному світі. Хоча мотивацією може займатися кожен. Навіть бухгалтер з енергійним, позитивним поглядом може дати мотиваційний виступ або записати подкаст. Чи означає це для мене конкуренцію та що бухгалтер забирає мій хліб? <laughs> Ну, звісно ж ні, тому що у двадцять першому столітті досвід та знання кожного – це накопичення, відкриття та передача іншим, а як унікальний інструмент кожного, і його можна, можна і варто використовувати при можливості.
Розумію, що якщо а, на десяти квадратних метрів там десять продавців продають пиріжки, то це величезна конкуренція. Але а, ті продавці, які скористаються послугами інтернету, або, наприклад, баба Зіна буде співпрацювати зі своєю внучкою Галею, яка буде вести соціальні мережі та приймати замовлення на випічку пиріжків, то продаж на десяти квадратних метрах – це лише якби розвага. Тобто стою там, тому що, щоб вдома не сумувати. <laughs> А зрозуміло, що пиріжки – це як приклад, а ви підставляєте своє, тому що баба Зіна – це людина, яка нічого не знає про інтернет, і ви відноситесь саме до цієї людини. То тоді вам необхідна внучка Галя або особа, яка знає і буде працювати з вами в інтернеті за відсоток. Але головне у цій справі а, чесність, а не жадність, тому що достатня кількість а, таких колаборацій через жадність не спрацьовують. <laughs> Ну, таке просто як е, явище існує. Ну, це явище, так, воно тут є, воно може зникнути. А тут ви, безумовно, можете мені сказати або там написати під відео, під цим кастом, що в інтернеті ще гірше. Там конкуренцією просто кишить. <laughs> І я вам одразу дам відповідь, якщо вам здається, то вам здається. <laughs> Тому що цифрова інфраструктура, вона ще більш цікава, аніж ходити по базарі і дивитись у кого що. Оскільки двадцять перше століття – це відкрита книга, бери та читай, а інтернет – це відкрита долоня, дивись та вивчай. <laughs> Тому не варто сіяти думку всередині себе, що цифрова конкуренція – це зло. Кожен вибере своє, знайде своє та буде йти туди, що йому резонує певний час. Я обожнюю свободу і інтернет, а надає її мені. А вам також, безумовно. Інколи, от, знаєте, людині просто зручно гріти думку у далекій своїй підсвідомості та не помічати і визнава-, і не визнавати цієї думки, що конкуренція для неї – це просто як відмазка, щоб ні про що не думати та нічого не робити. Але я вам скажу, що ви тим самим собі створюєте перешкоди, і нічого у вашому житті не відбувається. Запитуєш у людини, а чому не зробили, не робите? І відповідь – велика конкуренція. Для мене це, знаєте, не хотів, не хоче робити. Ну, або не його, але він з цим не розбирався. Тому якби як відмазку він говорить велика конкуренція.
Ну і, знаєте, є таке також явище, яке я досить часто зустрічаю, бачу у двадцять першому столітті. От йдеш вулицею і бачиш, відкрився магазин, ну там, наприклад, засобами для клінінгу. Ну, таке дійсно було в моєму житті. І я думаю, о, чудово, варто, чудово, що біля, неподалік від мого дому, зайду, куплю, коли закінчаться вдома свої засоби, або при нагоді зайду і просто повивчаю щось, що є нового на ринку. Інколи я і так роблю. <laughs> Так. А, але через місяць ти йдеш тією ж вулицею, а магазину вже немає. Тобто там напис «зачинено», «оренда» або вже якийсь інший магазин. Тому, а коли ви думаєте відкривати на цьому місці магазин, бо тут велика конкуренція, то, знаєте, от довіряйте собі, довіряйте своїй інтуїції, тому що ви ніколи не будете знати, які там плани у цих людей, які поряд. А тих, хто пробує щось своє у сьогоднішньому дні, досить багато, але чи надовго. От я знаю, що хто б там не записував подкасти і не робив мотивацію, чи давав мотивацію, але я в мотивації там буду займатися в своєму житті, ну, до кінця. Навіть, знаєте, пенсії для себе не бачу. <laughs> Хтось чекає пенсію, що там я відпочину або щось буду там робити, щось своє, от, от, от прийде пенсія, от пенсія буде як така фінансова подушка безпеки, от, а я буду думати про щось інше. Ні, це не мій варіант, і я про таке не думаю. Я взагалі не бачу для себе пенсії <laughs> як такої. Але це вже окрема історія. А, отже, знаєте, що ви можете зробити для своєї, щоб бути конкурентно привабливим, та? Тобто для своєї конкуренції? Окрім того, що ви там робите порівняльні таблиці, чому ваш товар кращий, чому ваша послуга привабливіша, чим я як особистість, да, виграю серед інших, то, на мою думку, це тримати фокус на якості. Повторюю, тримати фокус на якості. Це перше таке і от головне. Тому що тримати якість завжди складно, аніж робити там таблиці порівняльні або ще щось там, ходити і думати довго. І це завжди найбільша перевага, і от, знаєте, та золота пташка у ваших руках. Коли я от почала займатися мотиваційною діяльністю, то думала, що мене може відрізняти від інших. Тому що, як я вже казала, що кожен може бути тут мотиватором, займатися мотивацією. Так? Тут, тут нібито, на перший погляд, це легко. То тоді в моїй голові, голові промайнуло, так як ти, більше ніхто не вміє та не знає. <laughs> А це в моєму випадку от, тримати саме фокус на якості або тримати якість просто, да, та комбінація знань. Про комбінацію знань то вже окремо, а от про якість, як її тримати. В моєму випадку, знаєте, я щосекунди надавати мотивацію також, безумовно, не можу. Але коли я це роблю, то для мене головне, щоб зробити це якісно. Да? Тобто до цього в мене має бути відпочинок, сон і от поглинання чогось нового, якоїсь нової інформації, яка потрапляє до мене. І після того, як я от поглинаю цю нову інформацію, важливо здійснити прогулянку або мандрівку, тобто побути в русі. Тоді все стає на свої якби ячейки, і в голові я чітко знаю, що брати в майбутнє, а що викинути або залишити позаду. Хотіла б ще окремо сказати про інформаційну конкуренцію, тому що про одне й те ж саме можна говорити по-різному, так? І виникає таке явище, а хто як скаже. <laughs> От мені відомо, що хтось послухає цей подкаст, завтра ще щось почитає, подивиться і запише щось своє, і воно буде вже кращим, вагомішим. Але я відношусь, знаєте, до цього як до інформаційної інфраструктури. Кожен знайде свою інформацію, яка йому а, необхідна в даний момент. І а, як вона там йому резонує, вібрує. Але в цьому питанні досить важливо, а працює ця інформація на тебе чи ні. Тому що коли вона працює, це, безумовно, можна брати. Ну і от пам'ятайте, що конкуренція – це, от, знаєте, не озеро з акулами, де мало місця і всі одне одного з'їдять, а безмежний океан, де вирує інфраструктура процвітання на благо всього суспільства. Якщо у вас є власні думки, то пишіть, тому що я вам, а ви мені не конкуренти. До зустрічі!